Вітаю! Перед вами середовище штучного інтелекту для записування, тобто для перетворення тексту у звук. Ну, давайте ми зараз перекласти такою мовою українська, бачите, перекладає. Справа в тому, що я вже два, на двох аккаунтах зареєструвалася і вже обидва безкоштовний цей, ну, ліміт використала. Значить, вже я зареєстрована. Давайте ми натиснемо, ну, можна натиснути от аудіо текст, натискаємо і е, створіть вільне мовлення. Давайте так. У мене вже м, віра обрана, так, більш підходить. Ну, старайтеся не е, американських е, героїв е, обирати, а українських, е, ну, більше до нашого мовлення. Але все рівно, е, давайте подивимося. Ну, по-перше, оці три повзунки, вони можна ними керувати і, відповідно, трошки підлаштовувати. Будете дивитися. Значить, я натискаю генера-, генерувати мовлення.
Привіт, друзі! Мене звати Мишко, і я маленьке ведмежа.
От подивіться, що вийшло. Значить, після цього я е, зайшла в чат джі пі ті. Ну, по-перше, перед тим от, е, напиши текст, де маленький ведмежа розповідає про себе. Скопіювала частину і вставила туди. Е, вийшло те, що далі я е, записала, як позначити, де в слові потрібно ставити наголос. Ну, повірте, що нічого не підійшло. Е, далі я більш конкретно написала, як у Word позначити наголос. І саме мені ось друге е, сподобалось. Перейдіть до меню вставлення, символи, інші символи. У вікні виберіть вкладку «Об'єднувальні діакритичні знаки», знайдіть символ наголосу і додайте його після літери, наприклад. Ну, і все це от я записала у Word, ставила те, що підійшло, і далі текст копіювала у Word. Давайте подивимось на українській мові розкладка. Значить, ставимо курсор після літери О, далі вставлення, символи, інші символи. І отут уважно подивіться, що було об'єднані діакритичні знаки. І потрібно, де ж він знаходиться, апостроф. Давайте його знайдемо. Так.
От, перескочила основна латиниця. У третьому рядку зліва, бачите, я вибрала вставити і закрити. Бачите, шко, ведмежа, а далі так, у такий спосіб. Давайте ще іще раз попробуємо. Ведмежа. Курсор стоїть після літери А, вставлення, символи, інші символи, об'єднані діакритичні знаки. Знаходиться в третьому рядку, та навіть, а, давайте, у нас зразу, коли ми виберемо об'єднані діакритичні знаки, от перший рядок, другий рядок, третій рядок, вставити і закрити. Тепер давайте скопіюємо. Так, шукати обережним. Копіювати і вставляємо от сюди.
Я живу у великому... Привіт, друзі! Мене звати Мишко, і я маленький ведмежа. Я живу у великому густому лісі, де завжди пахне хвоєю, ягодами і медом. Моя мама каже, що я ще зовсім малий, але я вже дуже допитливий і люблю досліджувати все навколо. Мій день починається з того, що я прокидаюся в нашому затишному лігві. Мама завжди мене обіймає, щоб я не замерз. Потім ми разом йдемо шукати сніданок. Я обожнюю стиглі ягоди, соковиті корінці і, звісно, мед. Правда, діставати його з вулика дуже складно, бо бджілки можуть вкусити за носа. Але мама вчить мене бути обережним.
Давайте тепер натиснемо от на стрілочку «Завантажити». Дивіться, пішло на завантаження. Зараз подивимося, де в нас завантаження. Е, так. Ну от давайте копіювати. На робочий стіл його вставляємо. І давайте прослухаємо.
Привіт, друзі! Мене звати Мишко, і я маленький ведмежа. Я живу у великому густому лісі, де завжди пахне хвоєю, ягодами і медом. Моя мама каже, що я ще зовсім малий, але я вже дуже допитливий і люблю досліджувати все навколо. Мій день починається з того, що я прокидаюся в нашому затишному лігві. Мама завжди мене обіймає, щоб я не замерз. Потім ми разом йдемо шукати сніданок. Я обожнюю стиглі ягоди, соковиті корінці і, звісно, мед. Правда, діставати його з вулика дуже складно, бо бджілки можуть вкусити за носа. Але мама вчить мене бути обережним.
Так, на цьому закінчуємо. Дивіться, ми познайомилися з середовищем. Eleven Labs найбільше підходить до створення таких аудіофайлів. Значить, що вам потрібно? Обов'язково обрати, прослухати, коли ви вже зареєструєтесь, просто програма не пустить, поки ви не кажете ваш Google аккаунт, і потрібно обрати якийсь голос. Після цього потрібно звернути ще на що, щоб проставити добре наголоси. Тоді все буде нормально. Ну, от і все. Дякую за увагу.